Разом дієвіше – гасло проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», який намагаються втілити в Україні Європейський Союз та Організація Об'єднаних Націй. Про перші результати такої співпраці мовилося в Івано-Франківську на міжрегіональній конференції, у якій також взяли участь представники Львівської, Волинської, Тернопільської та Закарпатської областей. Учасники конференції поділилися досвідом громадської самоорганізації та співпраці з владою різного рівня.
Втілення проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» розпочалося в Україні наприкінці дві тисячі сьомого року. За цей час його учасниками стали понад тисячу громадських організацій в усіх регіонах держави. Мета проекту – розвиток сільських територій завдяки самоврядним ініціативам. Іншими словами, представники місцевої громади самі визначають, які проблеми для їхнього населеного пункту є найактуальнішими, і самі пропонують плани вирішення цих проблем.
Цей менталітет, на превеликий жаль, продовжує спрацьовувати по сьогоднішній день, що хтось повинен прийти, хтось повинен це зробити. У районі повинен зробити, в селі повинен зробити голова сільської ради, у районі голова адміністрації, голова районної ради, а в області все повинен зробити голова обласної ради і голова обласної державної адміністрації, а в державі повинен відповідно дати президент. А тут якраз цей проект нам показує, що якщо громада стає активною, вона є владою, реальною владою на селі, у місті, у населеному пункту, в області, вона вирішує сама, що повинна зробити і що, коли і як повинна мати.
Очевидно, найважливіше у цьому проєкті – це пробудження ініціативи громад, коли громада докладає власних зусиль, докладає власного плеча для вирішення тих проблем, які є найактуальнішими саме для цієї громади. Бо назустріч громади завжди перш, тоді йдуть, перш за все, на, назустріч громаді, коли вона сама докладає зусиль до вирішення своїх проблем.
Досвід Івано-Франківської області на конференції представила громада міста Галича, яка заснувала благодійний фонд «Відкрий своє серце людям».
Шановні учасники конференції, я Галина Баб'як, секретар вас усіх та особливо гостей у нас, того, щоб ця методологія е, була можлива.
З їхньої ініціативи було реалізовано проект із впровадження енергоощадних технологій у дитячому садочку номер один. Вартість проекту становила триста двадцять п'ять тисяч гривень, з яких чотирнадцять тисяч – внесок громади, а решта – кошти Є С ПРООН, місцевого бюджету, а також допомога від бізнесу.
At the basis of this are communities and strong leaders within communities that are able to mobilize their peers to find projects, to also mobilize their municipal administration, the Rayon's administration, and then all the way up to the oblast, and get the monies that they need for their priority projects.
Основа нашої співпраці – це спільна дія. Якщо, починаючи з найнижчого рівня, громади можуть об'єднати людей, заручитися підтримкою місцевої влади, сільської, районної, обласної, переконати їх у правоті своїх ідей та навіть гроші видобути для цього. Ось це і є прикладом демократичних процесів. Наші проекти цьому сприяють.
First and foremost, we are not just a donor.
Перш за все, не хотілося б, щоб нас сприймали виключно як донорів.
We are a partner engaged in long-term and programs like this one are really creating that possibility to uh, for the people
Ми партнери, які прагнуть брати участь у довгострокових процесах. Україна задекларувала прагнення до асоційованого членства в Є С. Ми ж хочемо асоціювати не тільки інституції, а створити можливості для людей, які готові використовувати той шанс, ті перспективи, які відкриває подальша інтеграція з Європейським Союзом.
uh, mobilize themselves, as the governor said, change mentality, to be ready.
Як повідомили представники Європейського Союзу та Організації Об'єднаних Націй, найближчим часом буде затверджено другу фазу проекту. Вона триватиме чотири роки і матиме бюджет у сімнадцять мільйонів євро.